Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. В цьому відео дивимось на один з кращих преміум танків в нашій чудовій грі. Це Progetto сорок шість. От сьогодні буде дуже тащунський бій, так що обов'язково додивлюся бій до кінця. Також прожимаю вподобайку, пиши будь-який коментар для розвитку україномовного контенту, а також переходь на стрими.
Ворог виявлений для команди. Ось!
Кожного вечора проводжу ще стрими.
Нас засікли.
І так ми поїхали. От, до речі, мені здається так, три позначки має наш автореплей чи ні? Так, три позначки має, і це непростий гравець, бірюзовий такий, можна сказати, навіть назвати його статистом. Е, так, зараз, так, пайку він віддав, і зараз подивимося відразу на його статистику.
Непогано. Давай ще.
дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять по В Н вісім, п'ятдесят дев'ять відсотків до перемог та тридцять шість тисяч боїв проведено. Ми сьогодні дивимося на лінії Маннергейма, кидає нас до сьомих рівнів по одній артилерії в команді, так і по два легких танка.
Ми як на долоні.
Уже дві пайки ми віддали, так, дві чи три? Ні, три пайки ми вже віддали, два по як Пантері та одну по Т сорок чотири. Чудово, один-два рахунок, ми зараз поїхали на центр. От тут трішечки ризиковано відігравати, як ви знаєте, от, швидше за все він зараз приїхав сюди, щоб на перекатці зробити декілька пострілів.
Гусениця відновлена. Можна їхати.
І йому це вдалося.
Запаску поставив.
Так, ну що ж, ще забув згадати, що він грає у взводі С сімдесят п'ять Т С, це такий зелений шершень, наш взводний, так, і такий самий Progetto сорок шість. Дуже багато в нього боїв награно в совзводного на Progetto сорок шість, але в нього червона статистика. Ну, що поробиш, п'ятдесят сім відсотків до перемог, не знаю, можливо, це якийсь, показує якийсь глюк, не знаю, можливо, неправильно показує.
От скотина яке зряче.
Ну, все можливо. Так, ну що ж, стоїмо поки що тут, немає куди нам спішити. Так, як ви знаєте, Progetto сорок шість немає зовсім броні, абсолютно нічого. І ми тут стоїмо, от дивимося, щоб хтось якось кудись підставився, щоб ми присунули свою тичечку, хоча б одно, хоча б одне пробиття, так і знову виходять.
А, так!
Два, чудово, подивіться, як чудово залітає, дві, два постріла ще й нам по підпалили на сто вісімдесят один, він ще й згорів.
Непогано.
І двісті сімдесят ми по каточку заробили по гусениці. От ми збили гусеницю і наші союзники відстріляли. Чудово, чудово, чудово. тисяча триста напулькали, Т двадцять дев'ять ми вже знайшли, швидше за все, саме ми його і підсвітили, і так само, як і він нас.
Від гріха подалі.
Ну, можливо, навіть і не він нас. Так, швидше за все, це був Progetto сорок шість, оцей, що зараз підсвітився. Їдемо, можливо, вдасться йому зробити пробиття, так, і <clears throat> розмінялися не пробиттями.
От зараза. Ще.
<laughs> Так, от ідентично ми зараз розмінялися не пробиттями та не влученнями другими пострілами. І чекаємо, зараз дозарядиться наша остань... наш останній снарядик. Це на випадок того, хто не знає, що це за танк, це механізм дозарядки. Е, Три снарядика має в барабані, один, якщо зробив постріл, то він відразу дозаряджається, не треба перезаряджати весь барабан. І стандартні бронебійні снаряди наші двісті сорок середньої шкоди забирають за постріл та двісті дванадцять міліметрів пробивають броні. дев'ятсот двадцять дев'ять метрів за секунду літає наш Бронебійний стандартний снаряд і голдові підкалібри, так само двісті сорок вони забирають, та двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів вони е, пробивають броні. тисяча двісті п'ятдесят метрів за секунду літають підкалібри, ну це середні показники, але дивлячись на те, е, яке пробиття і механізм дозарядки, до речі, він тут досить крутий, такий, це взагалі не йде до жодного порівняння з Progetto шістдесят п'ятим десятого рівня, по якому я робив, до речі, огляд вчора. Буквально вийшов, от це в залежності, хто коли дивився, це мається на увазі в п'ятницю. Оцей відосик виходить в суботу, в п'ятницю дивив, ну, от записував, робив огляд у того бою, хто не дивився, обов'язково подивіться, так. От, от такі справи. Т двадцять дев'ять зараз у нас в прицілі, він зараз дуже, дуже помиляється, ми два постріла роздали і не, не віддає все ж таки третю пульку, це дуже грамотно він зараз робить, заряджає оцих дві, що він зараз віддав.
Тримай, падлюко.
Так, і зараз швидше за все будемо забирати Т двадцять дев'ять.
Як слідити, стріляй.
Так, нас знаходять. Знаходять, треба втікати. Ай-яй-яй, подивіться, два постріла ми таких спіймали.
Гусениці позлітали нам кінець. А, так.
Від Череотіра та від кого ще?
Непогано. Давай ще.
Slayer ВТ.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
ПТшка оця сьомого рівня, картонна. Ну, на базі Борщецького зроблена, швидше за все, от такий сплошний картон, тільки от там корпус трішечки інший. І тут важкі танки вже просто передавили водичку. Абсолютно передавили. три дев'ять рахунок. Це просто розгром. Абсолютний. З усіх сторін нас передавили вже зараз, можливо, навіть і взаді. Зараз будуть переїжджати, там самий перший світився Progetto сорок шість. Ми зараз добираємо ел сі дев'яносто, і зараз дуже напружена ситуація.
Саме лахміття
Куди нам і що робити? Охо, зараз чомусь знаходиться на центрі, от куди ми поїхали в самому початку бою. тринадцять сімдесят п'ять його зараз там кошмарить, світить, і, можливо, навіть його союзні, мається на увазі наші противники, будуть відстрілювати. Так, забирає Progetto сорок шість ворожий нашого важкого танка Охо, і вже пішов раш. Бачите, вже просто почали їхати. Ну, вирішив все ж таки не стріляти, і це, на, на мою думку, грамотне рішення було, бо тому що зараз нас важкі танки просто шукають ціль, по кому популькати. Ну, асистик пішов, тисяча сто десять, у нас вже присутня асистика, хтось все ж таки нас таки висвітив, швидше за все це був Т вісімсот тридцять два, він уже досить близько приїхав.
Танк виявлено.
Ну, можливо, навіть вже і відсвітився. Їдемо з цієї сторони, подивимося, Progetto сорок шість, можливо, вже приїхав сюди. Так, подивимося, подивимося. Так, лампочку не ловимо. Так, а тут ближче. Ні, Progetto сорок шість зараз на центрі. Ну, міг проїхати Череотір, якийсь або Slayer ВТ, там ще інші танки, але немає нікого. На щастя, бо тому що, бо тому що якщо б зараз хтось приїхав, ще з цієї сторони нам було б непереливки. І зараз, на мою думку, єдине, єдине правильне рішення, яке можливе в цьому бою, і він зараз його робить. І він зараз від'їжджає просто на червону лінію до нашої союзної артилерії.
От сюди зараз падає в низинку, адже з усіх сторін можуть зараз їхати противники. Це дуже грамотне рішення, абсолютно. Так, ну що ж, у нас барабанчик готовий, у нас вже го-, чекають готові підкаліберні снаряди. Ще раз нагадаю, двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів вони пробивають броні, п'ять одинадцять рахунок. Тільки три союзних танка в нас залишається проти цілої орави. Так, це мається на увазі, от артилерія залишається, е, наш взводний на Прожетто сорок шостому та як Пантера. Ну, зараз побачимо, як буде розвиватися в подальшому бій. Череотір вже сюди приїжджає, тринадцять сімдесят п'ять. До речі, це теж бірюзовий такий гравець, можливо, навіть твінк якийсь, він вже віддав Богові душу.
Мабуть, все.
Так, це твінк, двісті п'ятдесят шість тільки, е, боїв проведено на цьому аккаунті, в тринадцять сімдесят п'ятого, який віддав Богові душу. Так, і чудовий мінус ми зробили.
Ще одному пику натовкли.
На мою думку, це був на-, самий небезпечний танк в команді противника.
Ось.
Це був Шкода Т п'ятдесят. Т двадцять дев'ять забирається, асистик нам капнув. І ми вже, по суті, залишаємося наодинці, бо тому що артилерія тільки у нас залишається з команди союзників. Так, і що? Артилерія зробила постріл і її, швидше за все, вже пересвітили.
А, ось вона, ворожа.
Ну, зараз побачимо. Ні, ще жива, ще дихає. Ні, все ж таки здобрали. Так, підсвітилася, як я і казав.
Товстошкіра скотина.
Тигр П їде.
А ось має.
Так, забирачення і... Так, чудовий мінус. Ну, хоча б ВБР трішечки на нашій стороні.
Натовкли одному пику. Ось
Так, бувало таке, що ми не влучали, але все одно. По більшій частині ВБР на нашій стороні хоча б трішечки дає. Там ми влучаємо, пробиваємо та забираємо противників, мінусуємо. Їде Череотір вже сюди. Так, дві, дві пайки ми вже маємо заряджені і їдемо назад.
Тримай ще! Сподобалось?
На щастя, нас не підсвітили. От зараз дуже просто, дуже напружена ситуація. Ми, до речі, залишалися одні проти семи танків.
Сподобалось? Тримай ще!
Уже ми двох забрали, а залишається ще п'ять.
Усьо, прогавили.
П'ять противників. У нас в барабані немає жодного снарядика, зараз буде тільки перший підходити. Так, перший вже є, зараз на підході вже буде другий та третій. Не знаю, чи ми дочекаємося до другого та третього, як коли вже Череотір приїжджає уже вплотну до нас.
З'явився. Виявлено.
Так, п'ять фрагів у нас на рахунку і у нас повний барабанчик. Три снарядика у нас присутні, і зараз невідомо звідки хто приїде. Т тридцять чотири один вже відстрілявся він на стоковій гарматі.
Пробили!
І Череотір не влучає. Ні, чи він не пробив? Не пробив, так. Ні, Череотір не влучив, на щастя. Якщо він влучив, швидше за все, він навіть і пробив би. Але, на щастя, не було влучення. Так, такий екшен. Ніхто не їде поки що. Череотір шотний, сімдесят три е, у нього хпшки залишається, і хтось на захопленні нашої бази, тобто противники вже мчать сюди. Так, проїхався хтось по нашій базі, це сто відсотків був не Череотір, ще один танк як мінімум сюди мчить. Так, Black Prince.
Ось вона, ворожа сила.
Блека Принца ми знаходимо тут і не проходить, на жаль, альфа, не проходить. За два снарядики ми забираємо, приїжджає, прожето сорок шість і два мінуси робимо одночасно, так?
Викрит натовкли одному пику.
Бачили, Черевотір зараз зробив постріл фугасиком. Фугасиком і зробив, і, на щастя, кудись він так влучив, що він навіть не завдав нам навіть копійочки, навіть одного хітпойнтика з нас не забрав. І це нас врятувало. Якщо б була б ББшка, то вже була б габела. Так, забрали, чудово. Забрали. Вже залишається тільки два противника, Т тридцять чотири один та Slayer ВТ. Будь-хто з них може нас забрати. Так, в Т тридцять чотири один стокова гармата стоїть з альфою сто шістдесят, але Slayer ВТ у нього там двісті з лишнім за постріл забирає. Знаходимо Т тридцять чотири один. Це такі крабові берети. Т тридцять чотири один зводимося і... Як ми його не пробили? двісті п'ятдесят дев'ять у нас пробиває броні. А, забрали, забрали. Чудовий був постріл. Останній, так? Ні, Slayer ВТ останній залишається. У нас жодного снарядика немає. триста тридцять хітпойнтиків, два снарядика як мінімум нам треба. І проїжджає, просто їде в наглу на нас. Пробиває ще й подивіться, на тоненько, п'ятдесят три хпшки. І проходить альфа. Боже, який був напружений бій. Чудовий, чудовий бій. Тащунський, звичайно, майстер здобуває саме головне. Медаль Колобанова один проти семи. Противників він залишався та витягнув такий епічний та непростий бій. Медаль Пула, основний калібр, танки снайпер. Брати по зброї, з ким це він? А, чекайте, боже, так це ж він у взводі грав ще з двома союзними танками. Я щось не помітив. І як не помітив, я просто забув. Так, медаль воїну, що він здобуває, так, і саме головне, напулькав п'ять тисяч сто дев'яносто три він напулькав, десять танків він забрав, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять чистого досвіду. Досить непогано насипало, не дивлячись на те, що проти сьомих рівнів. Тож і нафармив сто сорок шість тисяч срібла. Дякую всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.